Для того, щоб показати вікно, потрібно його відкрити перед презентацією. Для цього ми завчасно відкриємо вікно. Все у нас воно відкрилося. Тоді ми нажимаємо раз, два, три, четверту кнопку «Показати екран». Вибираємо вікно. Вибираємо документ, який хочемо продемонструвати, і нажимаємо кнопку «Поділитися». Ми можемо продемонструвати свій відкритий документ, перейшовши на вкладку «Вікно». Далі, так само можемо продемонструвати папку. Якщо відкрити папку завчасно, у нас тут буде папка завантаження. Зупинимо презентацію, виберемо папку. Теж вибираємо вікно, вибираємо папку, загрузку. І можемо продемонструвати папку, яка у нас є. Так само, зупинили презентацію, ми можемо поділитися так само вкладкою Chrome, наприклад, виберемо, але спочатку потрібно цю вкладку відкрити. Так, далі. Або можемо відкрити нову вкладку, можемо продемонструвати нову вкладку. Вкладка Chrome, нова вкладка, поділимося. Тоді ми на ній можемо писати, архітектура напишемо. Архітектура, наприклад. Як бачимо, і нажимаємо пошук, і всі бачать, що ми шукаємо. Пошук.
Так, все. Кнопка «Зупинити презентацію».
Так само ми демонструємо екран на телефоні. Ми нажимаємо другу кнопку, там де три крапки, нажимаємо квадрат зі стрілкою «Показати екран», потім «Ділитися аудіо», «Продовжити» і нажимаємо «Почати зараз». І тоді ми зможемо демонструвати весь свій екран. Як роблю це я. Я демонструю свій канал. Бажаю вам успіху!